Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в цей яскравий осінній день ми знову виїхали на стрільбище наше. Хочу сьогодні відстріляти два види стальних куль, які мені прислав підписник на огляд. Одна із куль – це куля Удар, інша куля – це куля Блондо. Також в кінці ми відстріляємо третій варіант кулі, теж куля Блондо в контейнері, але вона вже свинцева. Відстріл будемо сьогодні робити з двох дульних насадок, це, напевне, напівчок та парадокс, тому що дані кулі з циліндра не летять від слова зовсім. Для них якраз от напівчок, парадокс та повний чок найкраще. Давайте подивимося, як вони полетять. Кулі споряджав на двох різних порохах. Подивимося, який порох краще, якій кулі підійде. Погнали до відстрілу. Друзі, зробимо перший відстріл кулі Удар. Всі кулі я споряджав роздільно. Дана куля споряджена в сімдесят шосту гільзу. В принципі, так підбирав пижі, щоб куля стояла повище. Тому дуже мало тіла залишилося самої гільзи для того, щоб її закрутити. І в даній збірці таких кульових набоїв у мене в магазин тільки два влазить, тобто нижче просто набої не проходять, настільки вони довгі. Тому будемо відстрілювати по два. Саму серію будемо робити з чотирьох пострілів. Ну, так як кажу, три мало, п'ять жалко, а чотири буде самий, самий раз. Дані набої споряджені на порохові ес пе зе ка, наважка один і дев'ять грама. Партія дві тисячі двадцять четвертого року. Іде спочатку рівненський обтюратор, потім іде картонна прокладка, два пижа пробкові по три міліметри, знову картонна прокладка, та сама куля в контейнері. Перші робимо чотири постріла з насадки на півчок. Стріляємо. Ну от про що я говорив, куль, сам набій завис у магазині. Дуже довгі ці набої получилися. І вони погано подаються. Друзі, будемо робити, напевне, по одному набоєві, тому, тому що другий провалився всередину в магазин, я його ледве витягнув. Так що давайте по одному відстріляємо.
Не закрив до кінця магазин. Пішли подивимося. Друзі, відстріляв чотири набої. Одне влучання в мішень, решта всі, пройшли всі вище бумаги. Тому наклеїмо наклеючку нижче на мішені, будемо цілитися нижче. Заряджати будемо також по одному набою. Насадка на півчок. Пішли дивитися. І знову маємо один відрив. Я бачу, що по п'ять пострілів я роблю, що по чотири. І завжди є все-таки один відрив. Е, не знаю, можливо, збірка так повпливала на це, але цілився я от у нижній кружок, от наскільки вище прийшло. Але грубка непогана. Давайте міряти. Так у нас виходить по центрам, якщо бути точним, рівно п'ять сантиметрів. Ну, якщо один відрив по центрам дванадцять сантиметрів. Ну, непогана кучка. Я думаю, коліматора, якщо підняти, достойно летить. Е, наступний відстріл — це ж сама куля, куля удар, е, але вже сімдесята гільза і порох С сім Л, наважка один і вісім грама. Також дульна насадка на півчок. Дуже гільзи довгі.
Практично немає закраїни, тут навіть менше міліметра залишалося на те, щоб дозакрутити сам набій. Тому і є недосили. Побігли дивитися. Ну, як ми можемо побачити, кулі пішли також вище, хоча я цілився знову от сюди. Не знаю, чому вони так високо летять. Дві взагалі десь пролетіло, напевно, над мішенью. Порох С сім Л не зовсім підходить для даної кулі. Зараз ми на даному поросі ще зробимо чотири постріли з насадкою парадокс. Давайте вже заміряємо. сімнадцять сантиметрів по центрам. Знову ця ж сама куля. Порох С сім Л, наважка один і вісім, насадка парадокс. Так, ну напевно буду цілитися зараз в центр. Побігли дивитися. Ну, ви самі все бачите. Напевне, потрібно свій канал переназивати. Напевне, назва «Відрив». Буде дуже чудова назва для каналу, так як ми знову бачимо один відрив. Не знаю, чому так виходить. Дивіться, целився всередину з парадоксом. От куди целився, туди кулі і прийшли. Можливо, в мене напівчок якийсь не такий, але інші кулі з нього непогано летять. Давайте заміряємо. По центрам основна групка сімдесят міліметрів. Якщо з відривом, то дев'яносто міліметрів. Непогано, непогано. Е- віддача теж на С сім Л е- комфортна. Поїхали далі. Е- наступна куля — це куля Блондо, стальна в контейнері. Е- не знімаючи парадокс, відстрілюємо з парадоксом, дивимося, як вони прилетять, а потім змінюємо на напівчок.
Е, так, забув сказати. Е, збірка була на поросі С П З К дві тисячі двадцять четвертого року, наважка один і вісім грама. Побігли дивитися. Ну, ви бачите, грубка досить непогана. Ну, якщо будемо це читати відривом, то тоді все нормально, як завжди. Давайте заміряємо по центрам основні грубки наші. От ми маємо вісімдесят міліметрів. Ну, якщо цю не будемо брати до уваги, тому що тут видно, що куля чуть-чуть прийшла з доворотом. То от по основній грубці у нас буде всього чотири сантиметри. Заклеюємо мішень, будемо зараз стріляти цією ж самою кулею з напівчока і буду целитись так само всередину. Поїхали. І так, знову куля Блондо, стальна, е, порох С П З К, насадка на півчок. Дивимося, як прилетить. Я знову не бачу в мішені е, отвору. Давайте підемо подивимося. Якщо куля знову пролетіла вище, то ми будемо целитись нижче. Ну, вам з тої камери було видно. Я думав, можливо, я попав в кружок, тому не бачу. Але знову кудись куля зникла. Я так думаю, що вона пролетіла вище мішені, тому наклеїв наклеєчку нижче, спробуємо цілитись чуть-чуть нижче. Да, куля набагато вище летить. Побігли. Ну, як ви самі бачите, з напівчока теж дуже якісна кучка. Правда, цілився я от сюди. Прилітають вони набагато вище. Ну, це діло привички, тут треба пристріляти дану кулю. Якщо ви берете такі кулі на полювання, то я думаю, ви свій ствол до них дуже чудово пристріляєте і кучку вони видають чудово. Давайте заміряємо по центрам сімдесят міліметрів. Ну, чудовий результат. Я думаю, наступні кулі ми відстріляємо всі з насадкою парадокс. Не будемо ми мучити цей напівчок і будемо стріляти в центр. Поїхали. Далі ця ж сама куля стальна Блондо, а тільки цього разу буде відстріл на поросі С сім. Виробник даних куль просив пустити її на великих наважках, тобто з контрдозою. Тут зарядка пороху один шістдесят п'ять грама, це сьомого. Давайте подивимося, як вона полетить. Хотів відстріляти через хронограф, але от з таким освітленням він показує просто якусь біліберду.
Що таке? Гільзи вже по четвертому разу, тому десь є запинки. Побігли дивитися. І знову ви на каналі Відрив. Дивіться, віддача комфортна на це сьому. Ну, взагалі немає ніякої. Ну, куля легенька, тому особо не пинається. Дивіться, основна групка теж непогана. Я думаю, вона е, ну, така ж сама, як е, до цього ми відстрілювали. Основна група по центрах сімдесят міліметрів. Якщо з відривом, то чотирнадцять сантиметрів. А, ну, я думаю, непогано прилетіла куля. Давайте все-таки, напевне, я знову буду цілитися під низ, так як в мене є ще п'ять кульових набоїв таких самих. Буду цілитися вниз, спробуємо відстріляти її все-таки з дульною насадкою на півчок. Це те ж саме, стальна Блондо, порох С сім, один шістдесят п'ять наважка, на півчок. Цілюся, цілюсь в нижню бумажку. Ох, вище як іде знову. Один мій відрив, ну, тут зразу вибачаюсь. Ну, е, це, це влучання ми не беремо до уваги, тому що це я здьорнув, прямо вже нажимав і вже розумів, що трішки роблю помилку. Але все ж таки, от з п'яти пострілів групка теж непогана, але все-таки дана куля з парадоксу летить краще. Давайте заміряємо. По центрах десять сантиметрів. Якщо так, то шістдесят п'ять міліметрів. Ну, десь сантиметр, десь міліметр, я думаю, ви розумієте. Ну, якось отак. Е, слідуча куля — це Блондо, тільки Блондо свинцева, е, порох С П З К, один і сім грама, е, партія двадцять четвертого року. Пробуємо також з насадки на півчок. Е, Давайте спробуємо так. Я відстрілю одну кулю в центр, подивимося, куди вона полетить. Якщо піде також вище, тоді буду дивитися і брати нижче. Побігли. Ну, цього разу я цілився в центр. Перших дві прилетіло вверх, я так і продовжив відстрілювати ще дві, але ще дві пройшли е, над мішенью. Тобто кучність з свинцевої кулі, ну, така собі. Давайте заміряємо так, от, які ми маємо, це десять, десять сантиметрів. Зараз ми спробуємо відстріляти її на парадоксі, буду також цілитися в центр. Поїхали. Знову куля Блондо, порох С П З К один і сім, е, свинцева. Насадка парадокс. Цілюся в центр. Побігли. Ну, друзі, ви все бачите самі. Куля дуже чудово прилетіла. Е, Порох С П З К для неї підходить дуже чудово. З парадоксу вона летить. Е, Якщо звернути увагу на самі пробоїни, пробоїни, ну, чітко рівні. Тобто куля хвостом нікуди не виляє, нікуди не зламується. Давайте подивимося з цим одним відривчиком по дальніх отворах. Якщо ми будемо дивитися по центрах, ми отримаємо шістдесят міліметрів. Якщо ми до уваги його не будемо брати, подивимося ось по цих по центрах, ми отримаємо тридцять міліметрів. Ну, чудово, чудово прилетіло. Ви самі все бачите. Е, ось такий получився сьогодні відстріл. Е, якщо вам сподобалося дане відео, е, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім мирного неба.